Цінуйте тих, хто поруч по житті, хто розуміє з з співслова, дарує спокій і тепло душі, чиї слова то не пуста розмова. Цінуйте тих, хто вас не осудив, коли життя пошарпало до болю, хто не злякався і не залишив, сказав, все буде добре. Я з тобою, цінуйте тих, хто завжди вас прийме, хто не пронизить поглядом лукаво, хто зрозуміє і не дорікне, а посміхнеться тепло і ласкаво. Цінуйте тих в житті, хто цінить вас, бо різною в житті бува дорога і ті, хто трапляються в житті для нас, це люди, які послані від Бога.